Доброго вечора. Понеділок, 1 грудня. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Ми підбиваємо інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Мої вітання насамперед про головне. Стисло. Нарешті дочекалися. Після тримісячної відсутності до Миколаєва додому повернулися бійці 19-го батальйону територіальної оборони.
Он правильный свой сделал выбор. Он защищает свою родную землю, свою Украину, нас, всю семью, город Николаев, территориальную держит оборону.
Не дивлячись на складну економічну ситуацію, колектив «Первомайськдизельмашу» розпочав випуск когенераційних установок, здатних працювати на альтернативних видах палива. Спеціальний репортаж випуску. 78-58 з переможним рахунком закінчилась зустріч миколаївських баскетболістів з івано-франківською «Говерлою».
Терпим. Для себя играем, для вас играем, чтобы тренируемся для себя, чтобы были в хорошей форме. И отрабатываем. Так мы договорились, что не будем обращать внимание на финансовые проблемы, будем биться в каждой игре.
Ну а тепер про це та інше розлогом. Отже, глава Української держави Петро Порошенко запропонував президенту Європейського інвестиційного банку Вернеру Хойеру розглянути можливість фінансової та гуманітарної підтримки Донецької та Луганської областей, які постраждали від дій бойовиків. Про це повідомляє прес-служба президента України. Цитую: «Отримати таку підтримку до кінця року вкрай необхідно для України. Справа не лише в грошах, а й в інструменті реінтеграції країни», сказав Порошенко на зустрічі з Хойером у Києві. Глава держави запросив президента банку взяти участь у донорській конференції для України, проведення якої планується у першому кварталі 2015 року. Порошенко висловив велику зацікавленість у розширенні співпраці в різних сферах, зокрема залучення системи у допомогу розвитку державного та приватного секторів. Зі свого боку, Хойер висловив сподівання, що новий уряд без зволікань візьметься до роботи із тим, щоб ще до новорічних свят була підписана низка проєктів, які готуються. І до місцевих подій. Отже, нарешті дочекалися. Сьогодні повернулися додому бійці 19-го батальйону територіальної оборони. Миколаївських героїв зустрічали родичі, друзі та громадяни міста.
3 місяці їх не було вдома. Вони відбивали атаку ворога на передовій на сході країни. Бійців із зони проведення антитерористичної операції привезли після того, як їх матері та дружини пікетували будівлю Миколаївської обласної адміністрації.
Діти мої пішли как бы защищать територію Николаева, Одеси, Херсона, ну, територіальний. Ну, а через 4 дня я узнала, що вони знаходяться в АТО. Я, звісно, злякалася, говорю, сини, я все время молилася Богу. Я говорю, як ви поїхали? Вони говорять, мама, якщо не ми, то хто? От. Батальйон був, звісно, там, коли приїхали, були розтеряні, от. Багато ушло оттуда, але вони не кинули свої пости.
Не дивлячись на всі негаразди, нестачі теплого одягу, взуття та бойової техніки, бійці батальйону тримали оборону, аби захистити жителів України від нападу ворога. Мати одного із бійців каже, що пишається своїм сином як ніколи.
Он правильный свой сделал выбор. Он защищает свою родную землю, свою Украину, нас, всю семью, город Николаев территориальную держит оборону.
Військовослужбовці батальйону розповіли, які настрої панували в їх підрозділу під час служби у зоні АТО.
Очень страшно. Вот. Особенно было в Гранитном, когда были обстрелы. Вот, 15 дней мы там простояли, с 15 дней 12 дней нас обстреливали утром и вечером регулярно. Вот. Обстрелы доходили до 2 часов в утреннее время, и пристрелочные у них минометами было в вечернее время, там 40-50 минут.
Бійці кажуть, що вони, ймовірно, ще повернуться до зони АТО.
Находились в зоне АТО без малого 3 месяца, без 4 дней. Со своей задачей справились. Честно говоря, людям Николаева в глаза смотреть не стыдно.
Під час несення служби в зоні проведення антитерористичної операції бійці батальйону втратили п'ятьох своїх побратимів. Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І продовжуємо офіційну інформацію. Світовий банк планує виділити Україні 300 мільйонів доларів на реалізацію в деяких областях проекту із поліпшення первинної та вторинної медичної допомоги. Про це заявив у понеділок на брифінгу виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я України. Цитую: сьогодні завершений та попередньо схвалений дирекцією Світового банку проект України із залучення коштів Світового банку з поліпшення надання медичної допомоги у 9 регіонах України, зазначив він. За його словами, проекти вже затверджені у Вінниці, Волині, Дніпропетровську, Закарпатті, Львові, Одесі, Полтаві, Харкові та Рівному. Крім того, проводяться переговори і вже досягнуто певних домовленостей зі Світовим банком про залучення 42 мільйонів гривень на відновлення Сходу.
І знову до військової теми. Ці дівчата плетуть сітки, реалізують печиво і зароблені кошти відправляють на потреби бійців антитерористичної операції. Вони ж закуповують постільну білизну, тепловізори та іншу необхідну техніку. Вони – жінки об'єднання волонтерів «Фейсбук», родинна спільнота. Сьогодні у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили за їх ініціативи відбувся благодійний ярмарок. Родинна спільнота – це об'єднання, яке існує у соціальних мережах з весни поточного року. Викладачі та студенти Києво-Могилянської академії збирають кошти для бійців, які наразі знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції, підтримують також родини тих, хто повертається із зони бойових дій. Спільнота волонтерів об'єднала понад 40 небайдужих миколаївських жінок. Група організувалась весною. Протягом цього часу молоді жительки регіону встигли організувати декілька благодійних ярмарок, передати на лінію фронту комплекти виготовленої власноруч термобілизни, підтримувати військових, передислокованих з анексованої території Криму.
Ну и поддерживать ребята всячески, то есть покупать тепловизоры, дальномеры и прочее.
Ярмарок – новий напрям роботи. Двічі його пробували у загальноосвітніх школах і вперше на студентській аудиторії Чорноморського державного університету імені Петра Могили. На цьому волонтерки не зупиняються. Вже найближчої п'ятниці скуштувати смачну духмяну домашню випічку зможуть вихованці Миколаївської гімназії номер 1 імені Миколи Аркаса. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Україна потребує реформ, у тому числі із децентралізації, які має здійснити новий уряд. Про це заявила високий представник ЄС із зовнішніх справ та політики безпеки Федеріка Могеріні під час засідання комітету у закордонних справах Європарламенту в понеділок, передає Укрінформ. Цитую: «Я не говорю німецькою мовою, це є великий мовний недолік. Це був переклад, де я мала на увазі децентралізацію у контексті внутрішніх реформ, у яких ми підтримуємо Україну», пояснила Могеріні деякі скандальні наслідки свого інтерв'ю австрійському виданню «Кур'єр». Могеріні висловила сподівання, що новий український уряд якнайшвидше розпочне реформи, у тому числі із децентралізації, що допоможе веденню національного діалогу. А ось в неділю православні українці молилися за Україну. Спільна молитва відбулася з ініціативи патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Молебени з читанням Акафісту до Покрова Божої Матері відслужили в усіх єпархіях Української православної церкви Київського патріархату. У Миколаєві віряни зібрались біля собору Касперівської ікони Божої Матері у пам'ятного Христа.
Сьогодні наша країна в біді, нуждається у нашій допомозі.
І всі ми, як вірні сини і доньки свого народу, повинні допомогти своїй країні, захистити її, а також і прогнати ворога за межі нашої землі.
Під час молебну священники згадували події X століття, коли в Греції народ просив допомоги у боротьбі з ворогом, який напав на їх країну та майже захопив її. Вважається, що молитва греків була почута Богом і Пресвятою Богородицею, яка з'явилася вірянам просто у повітрі, зняла із себе покров і ним покрила усіх, хто знаходився у храмі. Після цього ворог був прогнаний із Константинополя та всієї Візантії. За перекладом давніх греків, священники закликають сьогодні співвітчизників шукати заступництва у Бога, а також не забувати про те, що ми єдина нація.
Треба виховувати з маленького покоління, з наших дітей, внуків від сьогодні в садиках, починаючи в школах, далі виховувати до патріотизму, до любові країни, до любові свого. І берегти це треба.
Миколаївець на ім'я Руслан, незважаючи на геть юний вік, добре розумів, для чого прийшов разом із дорослими на ріг проспекту Леніна та вулиці Садової.
Молился.
Так, а за що ти молився?
За Україну.
Щоб вона якою була?
Хорошою.
Представники політичних сил, пересічні миколаївці, які прийшли на молебен, також зазначали, що хочуть своїй батьківщині лише добра.
Такі акції потрібні, тому що вони впливають на свідомість людей, вони організовують, єднають людей. І без духовного немає фізичного.
Наталія Абрамова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ізраїль допоможе Україні реформувати систему невідкладної медичної допомоги та проведе спеціальне навчання для українського медперсоналу. Про це понеділок на прес-конференції у Києві заявив посол Ізраїлю в Україні. Передає знов-таки офіційний сайт Укрінформ. Цитую: «Ми здійснюємо програму разом із Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Власне, саме ВОЗ обрала Ізраїль для допомоги Україні, оскільки ізраїльська система невідкладної медичної допомоги має високий рівень, і наші лікарі і медсестри мають значний досвід», сказав Білоцерковський. За його словами, у своїй роботі в Україні ізраїльські медики зосередяться на створенні та розвиткові системи надзвичайної медичної допомоги, тренуванні медсестер, а також тренуванні психологів, що працюють із жертвами криз та травм. У будинку вчителя розпочався конкурс патріотичної пісні. Дата проведення не є випадковою, адже саме 1 грудня 1991 року пройшов референдум, під час якого українці висловили позицію стати незалежними.
Не перший рік проводиться конкурс, учасники якого засвідчують, що ми, українці, співуча нація. Сьогодні проведення такого конкурсу як ніколи дуже актуальне, адже ми ще раз повинні відстояти свою самостійність та самобутність.
Це конкурс уже 18-й рік. Цікавий тим, що майже вся область представляється. І сьогодні теж помітно, що із сільських шкіл, із районів більше, ніж з Миколаєва. Значить, пісня, потреба естетичного такого, ну, виховання там культивується чомусь краще, хоч у місті можливості є більші.
Члени журі кажуть, що вони оцінюють сценічність, майстерність і, звичайно, зовнішній вигляд. Конкурсанти підкреслили, що вони беруть участь у конкурсі, аби перемогти і мати змогу особисто подякувати нашим військовослужбовцям за їх мужність та героїзм, адже переможці візьмуть участь у гала-концерті до Дня Збройних сил України.
Мне очень интересно участвовать в этом концерте, потому что хочется получить какое-то место. Мы также пришли за победой. И все-таки мы тоже очень сожалеем тем событиям, которые сейчас происходят в стране. И это, естественно, как бы очень печальное событие. И мы думаем этим концертом повысить настроение всем николаевцам.
Цього року у конкурсі взяли участь більше 100 представників із різних шкіл та позашкільних закладів області. Переможці будуть оголошені завтра. Про це можна прочитати на сайті газети «Український південь». Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Не дивлячись на складну економічну ситуацію, колектив товариства із додатковою відповідальністю «Первомайськ Дизельмаш» розпочав випуск когенераційних установок, здатних працювати на альтернативних видах палива. Впродовж теми спеціальний репортаж наших кореспондентів Олександра Топчія та Сергія Єрмакова.
Відразу зазначу, що Первомайськдизельмаш – одне з найстаріших підприємств нашого регіону, зі своїми славними традиціями, авторитетним ім'ям на світовому ринку тощо. Донедавна первомайські дизель-генератори постачалися в понад 30 країн світу, де, до речі, експлуатуються і досі, а продукція здобула численних нагород на міжнародних та вітчизняних виставках. Але прийшли інші часи, як кажуть, новые пісні придумала жизнь. На жаль, тільки що ці пісні з відтінком суму. Адже аналогічні підприємства, що випускали дизель в Україні, давно збанкрутіли, та й взагалі їх вже не існує. Первомайськ дизельмаш вистояв.
Мы понимаем, что, наверное, нет другого выхода, кроме как бороться.
Бороться за коллектив, бороться за предприятие, бороться за выживание. Поэтому, <laughs> ну, и за заказы одновременно.
И за заказы, очевидно.
Мы разработали линейку, то есть ряд продукции, мощностной ряд двигатель генераторов, который работает на биогазе. Базовая модель готова. Мы готовы использовать такое возобновляемое и совершенно дешевое топливо, как биогаз, который получается из биомассы, и из него получать электроэнергию и тепло.
Важливо й те, що ресурси біомаси, по суті, не вичерпані. За підрахунками вчених, переробка біомаси здатна була б замінити 18 мільярдів природного газу. Яке ж майбутнє у нової машини? Велике щодо можливості її серійного виробництва і не визначено щодо її реалізації постачальникам. Так, потенційні замовники є, але грошей в них немає. Не дивлячись на те, що когенераційна установка здатна себе окупити всього за 3-5 років. Що, знову безвихідь?
Конечно, ситуация желает быть лучшего, но перспектива, конечно, всегда есть. Есть наработки, есть заказчики, есть предварительные контракты, которые как бы планируем мы реализовать в ближайшее время.
Тобто поки що підприємство працює на перспективу, але з певністю, що кращі часи обов'язково настануть. Адже виробнича стратегія розвитку економіки всього світу спрямована саме на максимальне використання альтернативних видів палива. І тут у Первомайськдизельмаша величезна перевага. Заводчани, по суті, заздалегідь бронюють нішу в своєму сегменті машинобудівного виробництва. Ось тільки один з напрямків.
Мы говорим о том, что и металлургия может использовать, потому что технологическим процессом металлургических комбинатов являются производственные, это горючие газы, которые являются отходами у них сегодня, это и коксовый газ, доменный газ.
Та це все завтра. А сьогодні, враховуючи власні виробничі потужності, колектив заводу зараз виконує замовлення на потреби Укрзалізниці, сільського господарства тощо. Жити потрібно. Ну, наприклад, для потужних сільгосппідприємств тут налагодили випуск кільчатих катків, борон та іншого сільгоспінвентарю. А що ж новий дизель? Я переконаний, що попри всі зусилля первомайців, новій розробці потрібна підтримка на державницькому рівні. Ну що ж, залишається сподіватися, що ось такі біогазові когенераційні установки, які випускаються на Первомайськдизельмашу, вони зацікавлять новий уряд і, зокрема, Міністерство економічної політики. Адже сьогодні це сучасні економічні установки, які відповідають, до речі, всім міжнародним стандартам. Будемо чекати. Олександр Торчій, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївській загальноосвітній школі номер 3 нещодавно відбувся семінар із наболілої теми – насилля, проблема якої суспільство поки що не може позбутись. Завдання семінару – об'єднання різноманітних соціальних секторів в один ефективний механізм.
Насилля в сім'ї відбувається як по відношенню до дітей, так і до дорослих. Завдання семінару саме на прикладі минулих помилок максимально уникнути майбутніх. Чому сьогодні частішають випадки насилля, особливо стосовно дітей? Чи змінились діти? Ні, змінились дорослі, і це проблема небайдужих. Зараз замало просто не здійснювати насилля, важливо не допускати його.
Всі структурні підрозділи міської влади Центрального, Заводського і Ленінського району, щоб обговорити проблеми насильства в сім'ї. Сьогодні це досить актуальна тема.
Марина Олександрівна запевняє, що запорука навіть часткового вирішення проблеми – це співпраця кожного підрозділу, який займається питанням насилля, а саме кримінальної міліції, відділу у справах сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей, Центру соціальних служб. Також на семінар були запрошені заступники директорів шкіл із виховної роботи та, звичайно, педагоги, які безпосередньо займаються із дітьми. Семінар допомагає розробити спільний комплекс заходів щодо вирішення подібних питань. Важливим аспектом є правова освіта. Звичайно, соціальні підрозділи постійно проводять заплановані заходи, однак мета семінару – зробити їх більш ефективними. Вибір місця проведення семінару не випадковий. Школа номер 3 увійшла до сотні кращих навчальних закладів України у номінації «Школа громадянського становлення». Однією з перших тем семінару є причини насилля та його види, оскільки перед тим, як вирішувати проблему, її потрібно проаналізувати. Цього разу до праці дорослих долучилися діти, які підготували показовий тренінг. Він часто проводиться у стінах школи, а саме у спеціально створеному для цього психологічному центрі. Юні психологи продемонстрували методику кола.
Я очень общительный человек, и с детства я хотела быть как бы профессия психологом. Круг – это форма проведения тренинга в психологии. Круг вообще в круге собираются люди, которые хотят чем-то поделиться, выразить свои эмоции, принять какие-то решения. И, конечно же, в общем, круг – это очень важно для нас, так как в этом круге мы можем быть самими собой.
Сформованим по групам гостям були запропоновані ситуації, з яких вони повинні були знайти вихід.
Хотелось бы сделать небольшой акцент на том, что семинар, он создан был в таком формате, возможно, впервые, потому что в каждом районе, в каждой школе проводится данная работа, и это не является новизной, но у каждого свои формы взаимодействия, свои формы работы.
Подібні семінари дійсно об'єднують та допомагають, на відміну від повсякденних та наповнених офіційності зустрічей. Ніколи не буває і не буде ідеального суспільства, але ми можемо зробити його кращим. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Новини спорту. Минулої суботи миколаївські баскетболісти вдруге здолали івано-франківський клуб «Говерла». Зустріч закінчилась за переможного рахунку 78-58 на користь господарів майданчику. Миколаївські баскетболісти впевнено розпочали зустріч. Водночас не пасли задніх івано-франківці. Вже незабаром баскетболісти Говерли повели у рахунку, і друга чверть завершилась нічиєю 15-15. Друга половина зустрічі дала змогу миколаївцям реалізуватись. Хлопці домовились грати дисципліновано і продемонструвати городянам справжній миколаївський баскетбол. Енергію потрібно черпати від захисту і стрімкого прориву. Такого принципу вчить своїх підопічних головний тренер МБК Миколаїв Агріс Гальвановскіс. Найкращу назвали гру Цикалюка. Ініціативи наступу підтримав і Буренко, що в результаті дало можливість миколаївцям відчувати себе справжніми господарями гри. У суперників не знаходилося адекватних відповідей на точні передачі Доунса, Онуфрієва, Буренка і Цикалюка. У підсумку зустріч завершилась за переможного рахунку 78-58. Ця гра вчергове продемонструвала, що баскетбол у Миколаєві живе, не дивлячись на фінансові труднощі.
Теперь для себя играем, для вас играем, чтобы тренируемся для себя, чтобы были в хорошей форме. И отрабатываем. Так мы договорились, что не будем обращать внимание на финансовые проблемы, будем биться в каждой игре.
Івано-франківці із Говерли залежні від захисту. Щойно його не стало, гра розвалилась. Кожен по черзі спортсмен робив окрему самостійну справу, чим вдало скористалися миколаївські баскетболісти. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. У спортивному залі Національного університету кораблебудування пройшов передостанній вид 15-ї спартакіади журналістів Миколаївської області – баскетбол. У складі баскетбольного клубу нашого телеканалу грали автори наступного сюжету Сергій Розумяк та Вадим Кучмій.
Спостерігати за баскетбольними мас-медійними баталіями дуже цікаво, але ще цікавіше бути в епіцентрі подій і впливати на результат своєї команди. Можливо, саме твоя креативна передача або твій влучний кидок наблизять таку бажану перемогу. Якщо ж ця перемога здобута на старті, то це означає, що твій клуб за принципом плей-офф пробився до квартету найкращих. Більшість учасників, ясна річ, сподівались потрапити саме до цієї змагальної стадії.
Підібралась гарна команда, хлопці тренувалися протягом всього року. Так що є надія, що будуть перемоги.
Постараемся улучшить результат прошлого года, потому что в прошлом году мы были одни из аутсайдеров. В этом году хочется выступить гораздо лучше. Хотелось бы закрепиться в четверке, конечно.
Основне в ній – це участь. Бо спартакіада дає в першу чергу не тільки перемогу, а дає здоров'я. Ну а стосовно баскетболу будемо боротися за перемогу.
Рассчитываем в этом виде не на очень высокое место, даже не на призовое, потому что баскетбол традиционно не наш вид соревнования, не наш вид спорта.
Хлопці ходять на тренування після робочого дня, ми збираємося і, ну, ми приділяємо увагу не тільки баскетболу, але й іншим олімпійським дисциплінам.
Якщо команда Миколаївського кабельного телебачення та газети «Южна правда» півфіналу дістались дуже легко, то гулівери ніколаївських новостей стадію 1/4 фіналу подолали не без проблем. У драматичному протистоянні з телеканалом «Миколаїв» баскетбольна дружина Анатолія Білоножка вирвала перемогу на останніх секундах. А ось баскетболістам газети «Український південь» взагалі пощастило, адже їх суперник на турнір не з'явився. Можливо, дістатись місця змагань прес-службі обласної міліції завадив перший осінній сніг. Шкода, адже сам дух спартакіади, яка триває вже 15 років, додає тільки позитивних емоцій. Спартакіада додає позитивних емоцій?
Да, конечно, это безусловно. Но журналисты занимаются спортом, ходят на тренировки. Это я знаю, потому что я сам как капитан команды организовываю тренировки своей команде по бадминтону, ну, по многим видам спорта. Люди общаются.
Тут ми всі є друзями, і я думаю, що це є ще одне досягнення спартакіади.
Спартакіада – це взагалі для нас свято, тому що ми маємо можливість зустрітися зі своїми друзями і не тільки змагатися, але й спілкуватися протягом всього року.
Очень замечательная атмосфера, замечательные люди, замечательная спортивная присутствует атмосфера такая, все живо, бодренько, здорово.
Півфінальні матчі пройшли за абсолютної переваги спортсменів кабельного телебачення та «Южної правди», які і розіграли титул чемпіона. Завершальна гра спартакіади стала бенефісом Сергія Голубєва, Юрія Демченка та їх одноклубників з «Южної правди», які декласували збірну кабельного телебачення з рахунком 35-15. Третє місце посіли баскетболісти газети «Ніколаївські новості». Команда телеканалу «Миколаїв», перегравши у своєму останньому поєдинку спортсменів НІСТБ, зайняла п'ятий спартакіадний рядок. Сергій Разумяк, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.
Ну, головне участь, а не перемога в спорті. Ось таких емоцій бажаю і вам, шановні глядачі. Прощаюся ненадовго, лише до завтра, до 8 години ранку. Приємного вечора з телеканалом Миколаїв. Бувайте здорові!